Сьогодні ми на стоянці. Гольф 5 1,4 MPI. Простий двигун 75 кВт. 75 кінських сил, а не кіловат, кіловат 55 ПТД. Запутався трошки. Салон. Салон не сильно зачуханий. Ручку треба обшити. Сидіння там трошки підтерте. Ось так. Ось такий має вона вигляд. Має ржавчину по порогах. Має ржавчину по крилах. Це крило знизу не ржаве, ось тут ржаве. Можна і в канті попробувати покрасити, але я не знаю, якщо майстри хороші, то покрасять, якщо не вміють, то не покрасять. Далі хімчистка, стандарт. Задні два крила фарбовані, це крило і те крило фарбоване, без шпакльовки. Простий двигун працює гарно. Сол на місці. Ось так. Ось такий автомобіль. Тут не хуже. Ось тут хуже. Крило. Тут треба буде, напевно, замінити і не тримають. А, його одного нема. І з того не тримають два ковпака. Лежить ще в машині. Компресор є. Йдемо дивитися далі. Ось такий сценік ще є. 1,5 К9К. Не фарбований він. Безключовий доступ, складання дзеркал, шкіряний салон, 260 тисяч пробігу, навігація. Це все є. Запускаємо на холодну. Перший запуск дізеля. Лишили нормально. Так, сервісна книга. Зараз я гляну, що тут є. Короче, по сервісу нічого нема. Два ключа. Трохи він стояв.
Заднє сидіння в гарному стані. Карти. Проти сонця шторочки ці. Все тримається, все добре. Що ми тут маємо? Маємо якусь запаску. Домкрат.
О, бачиш нюанси.
Не фарбований, він не робить рівно. Гума слабенька. Зараз глянемо під капотом ще його. Дизель біжить, все правильно. Працює він. Дизель як дизель. Так і працює. У 17 році замінений був ГРМ. 147 тисяч. Зараз 260, я думаю, що вже міняли раз. Але коли другий раз міняли, ніхто не знає. А може і не міняли. Ну, я думаю, що міняли. Консол чистий. Даже не димить. Ось так. Кого цікавить, пишіть. Написуємо ціни. Audi, Nissan Note ще є. Підбитий жук на механіці. Поло такі, що зараз подивимося, може ще зараз познімаємо щось і Маріо. Це що наш ринок бере. Так, дивіться, що для вас є хорошенький Nissan Note. 1.4 бензин. Шостий рік, без кондиціонера. 700 євро хоче. Тут розмитнення було теж, я думаю, 2002. Вона буде недорогою. До 4000 вона буде. Приблизно. Може 3800, 3700. Що комусь цікавить. Тут є такі нюанси по крилі. Трошки зацеплено. В загальному ціна класна, я думаю, що можна було б його розглянути, кому не важливий цей, кому не важливий кондиціонер.
Можете взяти собі на замітку. Ну, ми сказали, що 700 євро можемо запропонувати. Ось так, можна його подивитися. Кому цікаво, напишете, зможемо зробити вам огляд по цій автівочці. Дивіться, який ще кашка є. 2.0 бензин на автоматі. 6450. 2010 рік. Я не знаю, тут йде варіатор, чи тут йде гідрик. Не знаю. Ось такий автомобіль. Теж можемо глянути, якщо вас цікавить. Можемо теж його подивитися, придбати, привезти. Клімат. Далі у нас тут цін багато немає, не знаю, чому їх немає в інтернеті, цих машин. Такі цікаві пропозиції, так само і Kia Ceed, Toyota Auris. Astra в нас була, ще є. Nissan Note з кондиціонером вже. Коштує він 1400 євро. 1.4, 6 рік. Чорний, на дисках, непоганий. Теж можна його подивитися, розглянути як пропозицію. Кого буде цікавити. ML 270. Не знаю, чи вони робочі, чи не робочі, чи вони треба комусь, чи не треба. Далі все. Unfallschaden. З невеличкою аварією. Гольф 2500 євро. Дізель 1.6. Вдарений. Вдарений, так. На комплектації матч, комплектація гарна. Не знаю, який там пробіг. Навігація, клімат. Подушки стрельнули. Тут воно не сильно. Думаю, там стойка не пішла. Поріг точно пішов. Стойка, я думаю, що на місці. Ось так. Получила прямо туди, якби стойку, то був би хужий. Отак. Коротше, ви бачите. Якщо когось зацікавить детальний огляд, можемо зняти. Показати. Перед парктроніки, ну це комплектація хороша. Канго 17 рік, пасажир оригінальний, але бензиновий, я не знаю, який мотор. Напевно, 1.2 або 1.4. 3500, 17 рік. Якщо вас він зацікавить, теж можна вам його показати.
Це вже, напевно, навігація, що там стоїть, не знаю. Пробіг не видно. Бо треба включити цю. А навіть сівший акумулятор. Але 6000 оборотів, цікаво. Мабуть, дизель. Може, зараз глянемо. Так, моторист, дивіться, це дизельний чи це бензиновий мотор. Точно 4 циліндри. Щось він похожий на бензинового, мені здається. Ну, це непогано, я думаю, на такий двигун. Ну, і маю ось така аварія. Тут все ціле. Фару замінити треба. Капот під заміну теж. Ну і бампер під заміну. Хоча в мене є такі хлопці, що його спаяли би, якщо чесно, вигріли би, спаяли би. Це буде коштувати дорого. Але дешевше точно, ніж новий бампер, його потім фарбувати. Ця фара ціла, крило ціле. <laughs> Ні, крило не ціле, вибачаюся. Його теж можна спасти, воно пластикове, його теж можна спаяти. Ось так. Тому кого цікавить, пишіть. Може вам щось пошукати, подивитися. Ці пропозиції, не знаю, чому навіть їх показувати, вони вдарені. Seat. Не знаю, чи продається Opel. Це, напевно, Corsa двохдверний, він не сильно цікавий. Ось таке Peugeot могло б бути цікаве. Я не знаю, скільки воно вартує. У нас в Україні прекрасно все. Прийшов, глянув на Луцькому авторинку. Ціна, рік, мотор, все, пробіг. Тут нічого нема, просто. Нічого. Твінго чотирьохдверне. Якщо зацікавить щось, Audi, прикольні ці А1, S-Line, дуже гарні вони. Маленькі, якби ще автомат, це не маємо ціни. Ну, вона на механіці. S-Line, ну прикольно. Прикольно вона. Треба дивитися ціну. На неї розмитнення буде більше, ніж на любого Volkswagen чи того самого Seat. Це буде космос. Розмитнення, але стойку треба робити. Цю задню. З крилом, з порогом підтягувати, витягувати. Це щось похоже Америки, але тут має бути пробіг маленький. В більшості цих автомобілів, цих, що підбиті, у них пробіг хороший. Так, ну все, подивились ми трошки площадку. Приїхали на стоянку, знову ніч. Не встигаємо все. Ось такий нюанс. Дверка і крило.
П'ятий рік, 1,6 MPI. Коштує він 1000 євро. Плюс розмитнення, плюс доставка. Тут крило, трішки є рижик знизу. Зараз я вам його відкрию. По салоні він непоганий. Підігріви, клімат-контроль. 255 пробігу. Стандартна їхня болячка. Так само, головне, що вони є. 4. Ось так. Кому буде цікаво, пізніше вам знімемо детально. І Туаран, 2003 рік, 1,6 MPI. Тут пробіг цікавіший. Тут пробіг 168 тисяч. Вони його обслужили. Тут салон цілий. Це ціленьке. Тільки не знаю, чи він 7 місць чи 5 місць. Тут же кондиціонер без підігрівів, 168 тисяч пробігу. А не пройду, коротше, цей. Ось такий, слабо видно. Він цілий по кузову, без всяких м'ятин там таких великих і без ржавчини. Є підкраси, но він теж коштує 1000 євро. Якщо вас цікавить, можете писати. Так, у нас ще такий сценік. Слабо видно, він коричневий. Так, включили вспишку. Треба його вдень знімати. Він 1,4 бензин, турбований. Працює він непогано. 222 пробіга. Там є якийсь шум в моторі, якийсь я казав. Чуєш? Або цеп шумить, або щось ще. Ну, він 10-й рік. Він 10-й рік гарний. Він теж 1000 євро. Стоянка все по 1000. Я вам скажу, за 1000 євро його. Цікаво було б комусь взяти, якщо хтось розуміється в моторах, типу хто знає, що це може бути. За 1000 євро такий автомобіль купити, в принципі.
Який він бачив?
10 рік. 10 рік.
200 хоче?
1000 євро хоче.
Чи не так, це 1000 7.
Це рік.
А, о, 2010.
2000. Да. Він робить гарно, да? Таку, як на холостих. Це вже як, виходить, даєш газу. Його трохи чуть не фарбована? Ні, вона не.
Тут типу якось половина дверки, да? Тут або 292, а тут 103, ну типу більше 130 ніде нема.
Угу.
То я думаю, що це рік.
Вона не фарбована, да, це рідна фарба. Не фарбована, без таких нюансів видимих.
Да.
Ну, я вам скажу, цікава пропозиція. Треба над нею подумати. За 1000 євро його взяти. Він, думаю, буде тисяч 5, напевно. Треба порахувати розмитнення, може навіть менше, ніж 5 тисяч, 10 рік. Ну, 1,4, ну що? Мотор зробити. Це поміняти там, чи що зробити, я не знаю, що там треба зробити. Ось так. Ну все. Тут класний пробіг. 100 тисяч чи 90 тисяч пробігу, зараз вам покажу. Автомат. 90 тисяч пробігу. 10 тисяч євро хоче за нього. Вже не тисячу, а 10 тисяч. 109 тисяч пробігу. Ну, я думаю, що щось скине, може, на яких 9 може віддасть. Панорама є. Ну, але це може бути для вас дорого. Теж. Тонран новий. Як новий. 17 рік. Яка там вартість 11 700. Я не знаю, чи це нормально, чи це дорого. Я в них не орієнтуюсь взагалі. Автомат теж. Ну і все. Якщо щось зацікавило, дзвоніть, пишіть. Далі буде знову.